Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, і ми продовжуємо тему прощення. Будемо говорити сьогодні про гнів. Якщо ви не бачили попередні катехези на тему прощення, палко заохочую їх передивитися. Одним із головних гріхів, які згадуються в християнській доктрині, є гнів. Тим часом це стан, який часто супроводжує людські відносини і також пов'язаний з таким процесом, як прощення, примирення і їм дотичні процеси. Тому важливо правильно зрозуміти, чим є гнів і коли він є гріхом. Багато християн настільки запам'ятали, що гнів є гріхом, що у випадку несправедливості по відношенню до себе подавляють свої емоції, щоб випадково не згрішити. А якщо не виходить, то мають почуття провини, безкінечно перепрошують за свої емоції. Тим часом це не гріх. Більше того, це дуже шкідлива постава, бо вона часто штовхає до вдавання, <laughs> до лицемірства. Візьмемо якусь особу, назвемо її Стефанія. Цю Стефанію несправедливо ображає, хай буде її чоловік. І його несправедлива поведінка провокує гнів. І замість того, щоб виразити це, сказати правду, сказати, що це мене болить, це мене ображає. Стефанія подавляє свою реакцію, намагається вмовити, що вона смиренна, що вона таким чином подібна до Ісуса Христа. В результаті має злість на саму себе вже. І також на чоловіка злість нікуди не ділася. А якщо в Стефанії є діти, то їм теж перепаде. Невластиве розуміння того, чим є гнів, яка його природа і коли він є гріхом, а коли ні, призвело до багатьох-багатьох конфліктів, а я би сказав, що теж до багатьох хвороб. Переглянемося до цього з різних точок зору. Розпочнемо від катехизму. Сучасний катехизм католицької церкви, йдучи за середньовічною традицією, говорить про сім головних вад, про сім головних пороків. Пороки можна класифікувати відповідно до чеснот, яким вони суперечать, або зіставляти з головними гріхами, які розрізнив християнський досвід слід за святим Йоанном Касьяном і святим Григорієм Великим. Вони називаються головними гріхами, бо вони спричиняють інші гріхи та інші пороки. Ними є гордість, жадібність, заздрість, гнів, нечистота, обжерливість, лінощі або нехіть, тобто ацедія.
Як бачимо, гнів там згаданий. Разом з тим, в Святому Писанні зустрічаємо понад триста разів згадку про гнів Бога. І навіть якщо це антропоморфізм, ну то все ж таки Бог не грішить. Зустрічаємо Ісуса Христа, Син Божий, який став людиною, новий Адам, зразок для всіх нас. Але здається, що він теж виражав гнів, наприклад, розганяючи торгівців у храмі. Думаю, що неважко здогадатися, що він це не робив з радістю геть звідсіля, тільки з гнівом це зробив. Розгнівався. А один раз про гнів Ісуса Євангеліє говорить прямо. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: простягни лишень руку. І той простягнув, і рука його одужала. Пригадуєте, на кого він гнівно поглянув? А ну, власне, на релігійну еліту, на книжників фарисеїв, які дивилися, чи він зцілить в суботу, чи не зцілить. Те, що провокувало гнів Ісуса, власне, то було лицемірство, вдавання. Якщо хтось хотів вивести Ісуса, а хотів би, були такі, власне, ну то треба було вдавати. Треба було би вдавати. Врешті святий Павло Апостол, послухайте, що він говорить. Тому, відкинувши брехню, говорить кожен правду ближньому своєму. Ми бо одним один одному члени. Гнівайтесь, але не грішіть. Чуєте? Гнівайтесь, але не грішіть. Хай сонце не заходить над вашим гнівом і не давайте місця дияволові. Звісно, коли ми чуємо правду з уст ближнього, бо, власне, в контексті говоріння правди один одному про це згадується, ну то інколи <laughs> нас наповнюють емоції, бо правда не завжди приємна. Ну і таке спілкування може супроводжуватися гнівом. Тим часом Павло каже, гнівайтеся, але не грішіть. Отже, можна таким чином виражати гнів, який не буде гріхом. Перш ніж відповімо на це запитання, коли гнів не буде гріхом, спробуємо відповісти на інше. А чим взагалі є гнів? Гнів є емоцією. Емоцією і, відповідно, як інші емоції належать до людської природи, а людську природу сотворив Господь Бог. Кажучи простіше, гнів як емоція є сотворена Богом.
І є доброю, бо все, що сотворив Господь Бог, є добрим. Так. Навіть емоції, які ми називаємо негативними, є добрими, бо вони теж чомусь служать. Бо служать для конкретної мети. Но гнів є емоційною реакцією на якусь несправедливість. Якщо на руку випадково пролити гарячу воду, то нервова система включає таку сигналізацію, і ми реагуємо, забираємо руку і робимо ряд дій, щоб усунути опік. Коли на душу, коли на нашу емоційну сферу теж хтось капне, заподіє якесь зло, ну то теж ми реагуємо гнівом. І часто, дорогі мої, ця реакція відбувається спонтанно, подібно як і інші емоції. Тому, дорогі мої, гнів як емоція сама по собі ще не є гріхом. Бо де розпочинається гріх? А пригадаємо, а що таке гріх? Не входячи в деталі, можемо сказати, що це свідомий добровільний акт, який суперечить Божим законам, Божим заповідям. Свідомий і добровільний акт. Відповідно, гнів може стати гріхом, коли зі сфери емоцій переходить у сферу акту, у сферу вибору, у сферу волі. Про це дуже виразно говорить, наприклад, святий Тома Аквінський. В сумі теологічній він пояснює, що гнів сам по собі не є гріхом. Це природна емоція, яка виникає у відповідь на несправедливість. Вона може бути корисною, якщо спрямована на захист добра. Святий Йоанн Золотоуст писав, що гнів як меч. Якщо ним користуватися мудро, він може послужити добру. Якщо його випустити з-під контролю, ну то відповідно він ранить навіть самого носія. Святий Василій Великий застерігав, що гнів стає гріхом, коли він керує людиною, а не навпаки. Особливо небезпечним гнів є, коли він веде до ненависті, помсти або зневаги до ближнього. Якщо би цього було мало, то відкриємо ще раз катехизм католицької церкви. Катехизм використовує, власне, традиційний християнський термін. Раніше ми говорили про пороки, а в цих пунктах, які я зараз прочитаю, буде такий термін, як пристрасть, який, власне, пояснює наступним чином. Почуття або пристрасті означають емоції або порухи чутливості, які спонукають діяти Чи ні відповідно до того, що людина відчуває, чи уявляє як добро або зло. Так? Тобто почуття або пристрасті означають емоції або порухи чутливості, які спонукають діяти відповідно до того, що людина відчуває чи уявляє як добро або зло. І тепер увага, пункт тисяча сімсот шістдесят сьомий. Самі пристрасті не є ні злими, ні добрими в моральному розумінні. Вони оцінюються морально лише настільки, наскільки вони дійсно залежать від розуму і волі. Пристрасті названо добровільними, або тому, що вони подиктовані волею, або тому, що воля не забороняє. Досконалість добра морального або людського вимагає, щоб розум керував пристрастями. Тобто самі пристрасті є ні добрими, ні злими. Сильні почуття не вирішують ні про моральність, ні про святість осіб. Вони є просто невичерпним джерелом образів і афектів, через які виражається моральне життя. Пристрасті є морально добрими, якщо вони спричиняють добрі дії, і є злими у протилежному випадку. Правильна воля спрямовує до добра і блаженства почуттєві порухи, які вона визнає своїми. Зла воля піддається невпорядкованим пристрастям і загострює їх. Емоції і почуття можуть облагородитись чеснотами або бути спотворені пороками. Іншими словами, не сама емоція є гріхом, чи переживання навіть цієї емоції, лише спосіб, що я далі з цим зроблю. Те, що я виберу, як я виражу цей гнів. Якщо я виражу гнів актами помсти, ненависті, агресії, ну тоді, очевидно, гнів стане гріхом. Якщо я виражу гнів таким чином, що зневажу іншу особу, ну то, звісно, це стане гріхом. Якщо гнів я виражу, наприклад, мужністю, захистом, розсудливостю, гнів далі є емоцією, мене можуть переповнювати гнівні почуття, але це вже не є гріх. Якщо я почну вдавати, здавлювати гнів, плекати в своєму серці, але назовні вдавати, що все гаразд, що сталося, отче? Нічого, все добре. Ну то це є і гнів подавлюю, і лицемірство, і це в кінці кінців веде до вибуху гніву, бо коли щось подавляти, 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 ну то потім в кінці кінців вибухне. Гнів не є гріхом, дорогі мої, коли, наприклад, хтось емоційно реагує на несправедливість по відношенню до себе. Наприклад, коли мама пише важливий якийсь документ, а в цей час двоє дітлахів бігають по кімнаті, незважаючи на десяте її прохання, ну то мама може гнівно крикнути і сказати: «Ану тихо!» І це не є гріхом, дорогі мої. Або батько, який бачить дитину, яка переходить в небезпечному місті дорогу, і вигукне до неї гнівно: «Де ти йдеш?» Це не є гріхом. Емоція, гнів як емоція не є гріхом.
Звісно, якщо батько потім буде принижувати цю дитину, карати її, не знаю, там і так далі, ну то, звісно, цей гнів може потім стати гріхом. Але не мусить, не мусить. Коли хтось щиро в емоціях говорить, що його болить, ранить, і при цьому шанує гідність іншої особи, не ображає іншу особу, не нищить її, ну то це не є гріхом. Коли хтось виражає гнів, наприклад, захищаючи моральні істини, напоумлюючи когось, це також не є гріхом, очевидно. Коли хтось в емоціях намагається щось вияснити, також це не є гріхом. Для того, щоб ми мали справу з моральною оцінкою, бо, власне, гріх – це вже моральна оцінка, гнів має або стати тривалим вибором, тобто бути актом волі, моїм конкретним якимось налаштуванням. Я гніваюсь, я плекаю гнів на якусь особу Ікс і нічого взагалі нічого не хочу з цим робити, обираю це як спосіб життя, так, це тоді є гріх. Або з конкретними актами гніву. Тому, дорогі мої, Павло Апостол каже, гнівайтесь, але не грішіть, нехай над вашим гнівом не заходить сонце. Цей заклик апостола Павла є дуже простим. Це означає, помиріться до заходу сонця, виясніть те, що вас болить, скажіть про це один одному, але потім помиріться, помоліться разом, наприклад, Отче наш, і йдіть спати. Дякую вам за увагу. Щось мені підказує, що то не останнє відео на тему гніву. Щось мені таке підказує. Ну, але побачимо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам зрозуміло моє пояснення на цю тему, чи ви хотіли би ще більш детально, щоб на атоми цю тему розібрати якось. Будь ласка, але не доводьте мене до гніву. <laughs> Жартую, звісно. До зустрічі.